Вінсент Кастилья творить мистецтво власною кров'ю, у буквальному сенсі слова. тридцятирічний нью-йоркський художник протягом десяти років пише картини, використовуючи власну кров замість фарб. Щойно він відкрив свою п'яту персональну виставку із красномовною назвою «Resurrection» – «Воскресіння».
It was really just inspired by the need to connect with my work on the most intimate level.
Це викликано потребою бути поєднаним з моїм мистецтвом на найінтимнішому рівні. Кожна картина – це частина мене. Таким от чином, немов розчиняються бар'єри між мистецтвом і художником у прямому сенсі слова.
You know, uh, every painting is intrinsically a part of me, and in that way, um, it really dissolves the barrier between art and artist in, in the most literal sense.
Домінуюча тема творів – симбіоз народження і смерті, а також підводні камені людської смертності.
It took well over three months.
Це тривало понад три місяці, близько трьох з половиною місяців.
It took about three and a half months to complete.
Це була моя перша великомасштабна картина.
Uh, this was the first large-scale painting of mine.
За словами художника, писати кров'ю майже те саме, що й фарбами. Втім, певна небезпека таки існує. дві тисячі восьмого року під час підготовки першої персональної виставки у Швейцарії він навіть потрапив до лікарні.
I probably lost track of how much I was collecting at the time because I was m m more concerned with the work than anything, and uh, I was pretty weak, and then uh, my lung happened to collapse, and I had uh, some pretty invasive surgery to correct that.
Мабуть, я втратив забагато крові, адже був сильно поглинутий роботою. Я справді був тоді слабкий, тож довелося навіть вдатися до хірургічного втручання, аби витягти мене. Виставка «Resurrection» у нью-йоркській Sacred Gallery працюватиме до тридцять першого жовтня.